Для нас, для спілки українських офтальмохірургів, є великою і гордістю, і вашою відзнакою те, що ви стаєте і є членами Спілки українських офтальмохірургів. Уже понад вісімсот українських офтальмологів стали дійсними членами СУО, і для нас це, безумовно, велике досягнення, адже завдяки цьому ви маєте можливості долучатися до всіх проєктів, які робить спілка, а ми маємо можливість вам давати і знання, і досвід, і практичні вміння, які ви будете використовувати в своїй практиці. Що дає членство в спілці українських офтальмохірургів? Безумовно, ви маєте можливість дізнаватися першими про всі новини, всі новинки, всі конференції, які відбуваються не тільки на теренах України, а й всього світу. Ми проводимо дуже багато майстер-класів разом з нашими партнерами, які теж можна відвідати і бути частинкою цього всього спільного такого простору європейського. Слідкуючи за нами, слідкуючи за нашими новинами, ви першими маєте можливість дізнаватися про ті всі чудові проекти, які ми реалізовуємо і в Україні, і за кордоном. Можна ставати спікерами на конгресі Ophthalmic Light, який ми щороку проводимо, або на тих інших конгресах, в яких ми з задоволенням приймаємо участь у якості партнерів, у якості сателітних симпозіумів Спілки українських офтальмохірургів. І ми з великою гордістю і з великою такою емпатією відкриваємо нових спікерів, нові обличчя, нових хірургів, які діляться своїм власним досвідом, які діляться своїми помилками, які не бояться дискусії. І це вважаємо дуже великою запорукою подальшого розвитку і прогресу української офтальмології і офтальмохірургії.